Малята, запрошую вас до логіко-математичного розвитку, а тема нашого заняття «Хто вищий?». Вас запрошую, малята, знов до казки завітати. Один, два, три, казко двері відчини. Дітки, ми опинилися у казковому лісі. А які дерева тут ростуть? Розгляньте, будь ласка, скільки дерев у лісі? Правильно, багато. А яке дерево вище? Ялинка чи берізка? А для того, щоб дізнатися, їх потрібно поміряти. По лісу йдуть звірятка. Мама, татко й ведмежатко. Ведмежатко вередує, так кричить, що ліс весь чує. Вищий я за маму, вищий я за тата. Ви, малята, згодні з нашим ведмежатком? Дітки, а як же нам дізнатися, хто вищий? Так, слід порівняти їх за зростом. Хто вищий, ведмежатко чи татко ведмідь? Давайте скажемо разом. Татко ведмідь вищий за ведмежатко. Ведмежатко нижче за татка ведмедя. Тепер дізнаємося, хто нижчий – матуся ведмедиця чи татко ведмідь. Молодці! А порівняймо матусю ведмедицю та маленьке ведмежатко. Так, розумнички. Нас у групі багато і всі ви різні за зростом. А тепер послухаймо віршик і пограємо за одну дидактичну гру таку. День та ніч. Якщо ви почуєте дію, яка відбувається вдень, ми піднімаємо білу картку. А якщо дію, яка відбувається вночі, піднімаємо чорну картку. Ну що ж, спробуємо? Місяць в небі ясно сяє, мати доньку спать вкладає. Сміється з неба сонечко, гуляють сини й донечки. Сон по місту тихо йде, місяць зірочок веде. Після ночі він приходить і малят гулять виводить. Для всіх сонечком світить, всім догоджає, грає, стрибається, у вікна зазирає.
Сплять ліси, річки й поля, спить уся моя земля. Які ви в мене уважні, молодці малята. Дітки, пропоную нам з вами виконати фізкульт-хвилинку і трішки відпочити. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі ми їх складемо. А поки маленькими, нам їх не дістать. Будемо в травичці яблука збирать. Молодці! Наші ведмедики вирішили пообідати, та не можуть знайти своїх стільців. Допоможімо їм, пограємо дидактичну гру «Який кому?». Який стілець потрібно татку ведмедику? Правильно, високий, тому що татко ведмедик найвищий. Який стілець потрібний матусі ведмедиці? Правильно, нижчий, тому що матуся нижча. Який стілець може сісти наше ведмежатко? На самий низенький стільчик, тому що ведмежатко найнижче. Молодці! Дітки, а давайте пограємо ще в одну дидактичну вправу «Накриймо стіл». Яку тарілку слід поставити татові ведмедю? Велику, молодці! А матусі ведмедиці? Так, меншу. А для ведмежатка яка тарілочка потрібна? Так, найменша. Молодці! Заспокоїлося ведмежатко, бо зрозуміло, що високий татко. А хто нижчий від татка? А хто з вас високий? Розкажіть мені, малята. Дуже цікаво було нам з вами. Я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!